Ну що, так я тут весело у Ризі. А наші паломники продовжують свій маршрут по цьому чудовому місці. Насправді тут дуже гарно. Я тут перший раз і тут красиво. Я в лісі вікінгів. Ось тако ми з нашими паломниками йдемо на гору хрестів, так? Хочу показати гору хрестів. Я тут ніколи не був. Тут є близько е, п'ятдесят тисяч хрестів. Люди приносять їх, залишають з різними своїми побажаннями, молитвами, з тяготами, яких вони мають на своєму серці, на своїй душі. І ми сьогодні з українською нашою групою сюди прибули для того, щоб помолитися в цьому місці. Найперше ми заносили наші молитви за нашу Україну, яка несе цей важкий хрест, який є не під силу нести людям. Близько п'ятдесят тисяч хрестів. У нас в Україні за офіційною статистикою вже десять тисяч людей загинуло. Кожен з них мав батьків, маму, тата, брата, сестру, родину. Уявіть собі, скільки людей сьогодні терпить в Україні. Здається, що Бог є там, там, де людина страждає. Я не знаю, як цей інструмент називається, але він звучить на тому місці так чудово, що можна я біля вас посиджу? Що душа співає. Слава Ісусу Христу! Добрий ранок! Зараз на моєму годиннику показує п'ять тридцять сім. Я виїхав в третій годині, це ночі чи ранку. І знову вирушаю в паломництво. Паломництво, в якому ще ніколи не був. Це є країни Прибалтики і Скандинавії. Тому виглядає, що буде цікаве паломництво. На цей раз це буде автобусне паломництво. Ми будемо їхати автобусом. Можна сказати, два автобуси разом, є сто двадцять людей. І ми будемо їхати, пізнавати і відкривати для себе світ.
Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. Jak ucisk
Як ми будемо співати з тою пані? Є люди. Тут
У полоні печалі, десь у лісах, ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Талінк. От тим паромом ми будемо плисти. Заїжджає наш автобус на паром. Прошу подивитися. Подорожувати — це гарно. Пізнавати світ — це дуже і корисно, і приємно. Запрошуємо у Патріарший паломницький центр, вибирайте собі тури і подорожуйте з нами. Відкривайте для себе світ і церкву.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.